Перемир'я не буде. Такі послання залишають росіяни на безпілотниках, якими атакують Україну. А Путін знову зриває зустріч в Стамбулі. Давайте розбиратись, що відомо на даний момент. Спочатку розберемо заяву Зеленського щодо зустрічі з Путіним. Чи стане взагалі Стамбул ареною для історичної зустрічі Зеленського та Путіна, чи Кремль знову зірве всі надії на мир? Президент України робить гучну заяву на прес-конференції 13 травня. Зеленський чітко заявляє, що він готовий до переговорів з самим Путіним 15 травня в Туреччині. Навіть жартує, що він готовий приїхати як в Анкару, так і в Стамбул на вибір. А він навіть уточнив, що 14 травня зустрінеться з Ердоганом в Анкарі, і вони разом чекатимуть на Путіна. Зеленський наголошує, що розглядає лише прямі переговори на рівні лідерів, адже, на його думку, лише Путін може забезпечити реальне припинення вогню. Згідно з досвідом останніх днів та й, друзі, місяців, не може припинення вогню забезпечити будь-яка інша людина, окрім Путіна, підсумовує Зеленський. На мою думку, Зеленський робить дуже сміливий крок, демонструючи, що Україна готова до будь-якого діалогу. Але, схоже, Путін дає задню і не збирається зустрічатися з Зеленським в Стамбулі. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявляє, що російська сторона, вона продовжує підготовку до переговорів в Стамбулі 15 травня, але склад делегації оголосять, як тільки президент буде вважати це за потрібне. Тобто на даний момент досі невідомий склад і невідомо, чи Путін збирається їхати на зустріч. Водночас Путін навряд чи поїде до Стамбула на зустріч з Зеленським, так вважають аналітики. Російські чиновники відмовляють хазяїна Кремля Путіна від поїздки в Стамбул на переговори з Зеленським. Про це йдеться в щоденному звіті Інституту вивчення війни. Аналітики вважають, що напередодні заступник глави Ради Федерації РФ Константин Косачев заявляв, що запрошення Зеленського є таким чистим спектаклем і комедіанством, стверджуючи, що зустрічі на високому рівні не організовуються в такий складний час. Заступник голови комітету Держдуми Росії з міжнародних справ Олексій Чепа 12 травня висловив сумнів, що Путін поїде до Стамбула на зустріч із Зеленським, підкреслюють американські аналітики. Тому, на думку аналітиків, що хоч чиновники кремлівського рівня офіційно не відповіли на запрошення Зеленського, Путін найймовірніше не поїде до Стамбула на зустріч із Зеленським. Класична кремлівська гра: з одного боку Пєсков робить вигляд, що переговори можливі, ну а з іншого чиновники відкрито саботують цю ідею.
А що ще цікаво, радник глави Офісу президента Михайло Подоляк заявляє, що Зеленський готовий до переговорів у Стамбулі лише з Путіним і крапка. Зустрічі на нижчому рівні – це не формат, це затягування часу. Також стало відомо, що Дональд Трамп теж може відвідати переговори, якщо вони відбудуться у Стамбулі. Подоляк чітко дає зрозуміти, що Зеленський з іншими переговорниками не збирається марно витрачати час, лише з Путіним. Отже, друзі, що ми маємо у підсумку? Зеленський робить рішучий крок, запрошуючи самого Путіна до Стамбула. Але Кремль, схоже, знову грає в свою гру, намагаючись заплутати весь світ. Чи відбудеться зустріч? І якщо так, то найважливіше, чи принесе вона реальні результати, поки що невідомо. Але одне можна сказати напевно: Україна готова до діалогу, але не готова до капітуляцій. І світ повинен чітко усвідомлювати, хто насправді прагне миру, а хто війни. Я вам дуже дякую за перегляд, підписуйся обов'язково на канал, щоб не пропускати наступні новини. До зустрічі!